Кажуть, слухав радіо, кажуть, по марафону цьому, що немає, мало електроенергії, що імпортують, нам допомагають країни. Економте. Вдень, я вже знімав відео, ось вдень, я розумію ввечері, а це вдень освітлюється, оце економимо, вже імпортну енергію, як каже, зжигаємо чи як, палимо. Навіщо це? Реклама чи що? І от є сільрада, і депутати, і все. За це треба штрафувати, я рахую, що коли вдень це роблять оці фірми всякі, хоча не платять за цю електроенергію, але з економії не буде з такої. Ось. Куди не пиво продають, овочі продають, теж світиться, пиво продають, бачите, все і на дерева, що вже ж висить і все. Ось так. І всюди це. І за це треба штрафувати, я рахую. Економити треба економити. Ну яка економія, як звертаюсь, коли <laughs> дивишся на цей абсурд і не можеш збагнути, як це може бути. Ось тут теж Котон Хаус. О. Та всюди я ще може зніму. Я де бачив там. Ось гірлянди порозвісили вдень освіщають. Для чого? Треба всіх підприємців штрафувати за таке. Країна не має енергії, залишків немає. Закуповують чи імпортують у цих сусідніх країнах, нам допомагають, а ми так використовуємо. Безлаберно.